Привіт, друзі та підписники каналу Кориця. Сьогодні ми з вами приготуємо меренгу. У мене на каналі її ще немає, ну, верніше, є там ідеї з її готування, але самої меренги як такої немає. Я полюбляю готувати швейцарську меренгу, але і навіть в її приготуванні, щоб меренга у вас вийшла, є свої нюанси. Отже, тут трішки ванілі я додала і 2 яєчка. Я роблю на півпорції. На кожний білок 75 грам цукру. Якщо вам потрібно збільшити порцію, розраховуйте її в таких пропорціях. І все це завжди, як завжди, ставимо на парову баню. І нам просто потрібно розтопити цукор. Ще додаю дрібку солі і чайна ложечка лимонного соку. Можливо, хтось не знав, що якщо не додавати геть зовсім соку, то є така вирогідність, що меренга перезіб'ється в процесі взбивання. Перевіряю ручками своїми, в мене ще прослідковується на сантиметр квадратний пару крупинок, десь так приблизно 5-4. Але це все рівно, це добра ознака, що цукор розтає, але все рівно я буду тримати цю масу, доки не розщепиться весь цукор. Так, для тих, у кого немає термометра, то якщо ми тут уже не можемо утримувати свій пальчик, значить рідина потрібної нам температури набула. І я вже по масі бачу, як вона піднімається, як вона себе веде, яка вона еластична робиться, що вона вже досягнута та температура, яка мені потрібна. Так, я не помиляюся, цукор у мене розщепився. Вимикаю, знову мию руку і починаю вливати сюди масу. Друзі, і у мене тут ще є додаткових 20 грам цукрової пудри. Це та моя рекомендація, яку я рекомендую всім вам, верніше в цьому рецепті, до якої я, в принципі, дійшла сама. Тому що буває так, що дотримуєшся всіх цих пропорцій, ніби все зробив правильно, так, і рецепт ніби невибагливий абсолютно. Але меренга не вдається, скільки б ти її не взбивав, вона не вдається. Тому я зараз покажу вам цей моментик, на якому я додаю до меренги цукрову пудру, для того, щоб вона була трішки стабільніша. А поки що виливаю масу. Ай, дуже гаряча миска. Добре, добре. Вмикаємо міксер і починаємо взбивати до пишної піни.
Друзі, тепер на цьому етапі, коли піна стає така тягуча, ніби вже утворюється на ній пік. Але вона ще рідка. На цьому етапі я вже додаю цукрову пудру. Бачу, що моя меренга почала утворювати такі хвилі, вона тяжіє, тому вона вже у мене готова. Ну і роблю відсадку класичним способом. Завиточок. Я зараз ще посиплю трішки посипочкою і ставлю до духової шафи при температурі 90 градусів. Якщо немає у вас електричної духової шафи, якій можна виставити режим і просушку робити, то це робіть, я буду робити в газовій духовці, просто на мінімальній температурі, приоткривши десь ось так дверцята. І вони прекрасно сушаться. Головне зараз меренгу ставити не до розігрітої духової шафи, а щоб температура поступово стабілізувалася по наростаючій. Друзі, мої меренгочки готові. Вийшов трішки жовтий колір, це не, я їх не пересушила. Просто коли додаю цей ванілін свій, і бачите, якісна ваніль, вона в білому дає, в білках особливо, тому що вони випікаються, вона дає трішки жовтий відтінок. Ну, одну я зіпсую, ось моя меренгочка. Тож користуйтеся, друзі, цим способом, тому що так ви себе убезпечуєте від отих, навіть не помилок, а від отих уже наслідків, які виникають, коли тут немає цукрової пудри. Може бути таке, що сама меренга буде липнути. До прикладу, ви її ніби спекли, вона у вас ніби висохла, але потім в неї починається якась така волога зовні, і вона стає мокрою. Це може бути ознакою, що ви її пересушили, і ще друга ознака – це те, що там просто було мало цукру і, ну, тобто, не ідеально підібрані пропорції. Тому є такий рецепт, нема такого рецепту. Це просто я дійшла до такого висновку, це мій власний лайфхак такий, з додаванням цієї цукрової пудри. Ну, як ви бачите, результат Так я себе убезпечую. Так я точно впевнена, що в мене все буде добре. Сушила я ось цю кількість меренги 2,5 години. Ці прикраси будуть у мене на торт, тому я їх просто кладу у боксик. Просто також від зайвої вологи, щоб вона не потрапляла сюди, випари і всяке таке подібне нам не потрібні, бо все рівно це меренга. Тому ось так, користуйтеся, друзі, способом, якщо він вам сподобався. І чекаю на ваші відгуки до сюжету.